Всім доброго дня! Сьогодні готовлю профітролі або заварні пірожні їх називають, або еклери. Получиться буквально у всіх, так що хто боїться робити заварне тісто, не бійтесь, це дуже просто і все у вас получится. Мука должна бути просіяна. Муки у мене тут 215 грам, відважувала я вот такими вот стаканами. Соль на кончике ножа, 5 штук яичек, вода 280 мл. Ну, приступимо. Выливаем сначала воду в кастрюлю, добавили сюда соль и ставим сейчас на огонь. В кастрюлю с водой я вылаживаю сливочное масло. Вот оно сейчас растопится и должно закипеть. Вода з маслом закипіла, і зараз я буду засипати уже просіяне борошно. Висипаю все борошно і вимішую. Вимішую, заварюю тісто. Отаке воно густе-густе получається, но його треба ще на вогні подержати, щоб не було ж ніяких комочків муки. Отак лопаткою хорошо розминайте, щоб всі комочки ушли. Комочків більше нема, отаке воно гладке повинно бути тісто. Подержала я його на огні з моменту засипання борошна одну минутку і виключаю уже вогонь. Тепер цьому тісту треба дати остить до такої, ну, комнатної температури. Виносю його в более прохладне место. Остыла наша заварна основа. Вот така вот она. Чуть-чуть она сейчас у мене така вот слегка тепленькая. И на цьому етапі можна добавлять яйця по одному. Вот, розбили одне яйце. Хочете лопаткою, хочете ложкою, як кому удобно чим. І надо її вмішати в це тісто. Воно вмішається. Поначалу кажеться, вот воно сейчас розслоїться і тяжело, но потом це все війде, і з кожним яйцем буде, ну, все легше і легше це робити. Вот такая консистенция теста у вас должна получиться. В начале видео я показала 5 штук яиц. Я їх вбила, і мені воно було ще густе. Я добавила ще 2 яйця, всього пішло 7 штук яєць на цю порцію. Тепер я беру, у мене ось такий кондитерський мішок, насадочка. Я розрізала, вставила насадочку і зараз виложу тісто в кондитерський мішок, мені так удобно, і буду отсаджувати пироженки. У кого нема кондитерського мішка, можна чайною ложечкою, смоченою водичку вилаживать, тоже получается хорошо и красиво. Противень я застелила пергамент. На відстані 4 см один від одного я отсаджую пироженки.
Випікати еклери надо при температурі 180-200 градусів 30-35 минут. Духовку відкривати не можна, иначе вони обпадуть і раніше їх теж витягати не можна. Достала я піроженки, пеклись вони у мене 30 хвилин. Вот так підпікся низ хорошо. Вони мають хорошу пустоту внутрі. Вот так вот вони вот пусті внутрі, звенять. Ну що, зараз вони остинуть і потім будемо готувати крем дуже вкусний і начинять їх. Приготовим дуже вкусний крем-пломбір. Готовиться він на желтках, значить, на одну порцію надо 5 штук жовтків, 2 столові ложки з хорошою горкою кукурузного крахмала, стакан сахара, вот такий стакан, 2 ванильных сахара, 180 грамм сливочного масла, воно вже таке, от бачите, м'яке, його достала заранше, 2 стакана молока, молоко у мене жирне домашнє, виберіть, яке у вас є. Сначала мы высыпаем сахар в кастрюльку, добавляем сюда стакан молока и отправляем це на огонь. Должно закипеть. В миску висипаю желтки. Крахмал у мене тут отміряно вже. И молоко. Ванильный сахар тоже сюда. Хорошенько все вымешиваем венчиком. Молоко с сахаром кипить, и сейчас я выливаю смесь яичную. И хорошенько все вымешиваю. Мішаю до тих пір, поки маса не загусне, і треба буде, коли вона загусне, ще проварити хоча б одну минутку. Коли почнуть появлятися пузирі на поверхності, тоді треба виключати вже крем і остужати його. Вот так уже начали вот пузыри появляться. Все, крем практически готовий. Тепер ми його виключаємо, перелажуємо в другу миску, застеляємо пленочкою в контакт і даємо остыть. Крем хорошо остиг уже. Вот таку він має текстуру. Температура сливочного масла і крема должна бути одинакова. Якщо щось буде холодніше, а щось тепліше, при взбиванні крем може розслоїтися. Так що за цим треба слідити. І зараз я просто міксером проб'ю крем. Буду частями добавлять, вот на три поделю сливочное масло. И взбиваем. Надо соединить все вместе хорошо.
Вот такий красивый, воздушный, пышный крем получается. Він похожий на підтаявше мороженое пломбір. Вот такий вкус, напоминаю. Цим кремом можна прослаивать торти. Я робила ще раз медовик, от Вінні-Пух на бані, другий раз, і ним прослоїла. І мені навіть більше понравилося, чим сметанним кремом. Дуже вкусно получилось. Можна поставити його в холодильник, він підостине, і можна украшати таким кремом теж. Ну, конечно, рози з нього не получатся і цвіти, но узори получатся. Так що зараз ми будемо наполнять наші заварні пироженки тоже кондитерским мешочком. Я взяла вот такую насадочку, открыта звездочка, пакет, и сейчас буду набирать крем. Беру пироженку и прям насадкой пробиваю его. Вот так наполняю сбоку. Можно прорезать ножом и тоже так наполнять. Я их наполнила кремом, отакі вони получилися. Показати вам серединки хочу. Вот так це виглядає всерединки. Вот так. Вони повністю заповнені кремом.